І став новий Степан Бандера. Ми станем вільними віднині, здобудем славу Україні.
Джере, джере, джерело нашої свободи тягнеться через віки з козацького роду. Марні, марні, марні всі спроби нас долати, на своїй рідній землі буде панувати. Давай, Москва, палай, з нами батько Бандера, Україна, мати Крут, герої, січові стрільці, завжди з неба будуть нам допомагати тим, що боронять волю тут на землі. З нами ангели Бучі, Дніпра, Одеси з неба, нас огортають крилами, поруч мати Тереза, Діва Марія, Боже, почуй же наші молитви. Давай, Москва, палай, знаєм, настане той день, і наша мрія знову буде в повітрі, а не на землі. Вдома сина обійме, мама Марія, більше ніхто не загине на цій війні. Гея, гея, гей, гей, гея, гея, гей, гей, гея, гея, гей, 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 гей.
Наша вже тепер народна мистецька формація «Маланка-фест» щиро всіх вас вітає з Різдвом Христовим, з Новим роком! Христос народився!
Славімо Його!
А зараз колядуємо усі разом.
Ніч така ясна, зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава горі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава горі, мир на землі, Україні перемога.
Щиро вітаємо всіх вас з різдвяними святами. Іменинники вітаємо, здоров'я, щастя, радості бажаємо, щоб в добрі вам жилося, щоб задумане збулося, щоб ніколи не хворіли і нічого не боліло. Хай Господь допомагає, много літ вам посилає. А на тому слові бувайте здорові!
Яке ще благословення не отримали? Куди слово? Слово для грошового привітання, так? Я правильно? А, ну так, ні, розумієте, козак каже так, щоб мене по словах козі дайте коньяк, віскі, причастя тобі дати. І все. Максимум чуть-чуть кагору, спокійся. Отче, працювати і працювати. Ви себе з роботи не лишите так, як і я. Прошу, кажіть.
Дякую, що даєте мені слово.
А то ще сценарій, отче, то ще сценарій.
Бачите, так собі згадував всю нашу історію. Ми починали зі служби Божої, з благословенної такої частини. І коли людина шукає дійсно прослави Господа, Господь благословить її сторицею. Тому що, дивлячись на ваш професіоналізм з року в рік, бачиш тільки те, що ви зростаєте. Тому нехай Господь дійсно благословить і додає того таланту, щоб його ще більше розвивати, ще більше тішити, ще більше радіти тими святами і прославляти Господа Бога. Дякую, що ви завжди вмієте свідчити свою любов, бо скільки разів ви були в страчі на хресній дорозі,
п'ятнадцять я цього року, а поза мене. Чесно, п'ятнадцять разів. Але те не такого, що я така дуже грішна. Мене коліжанка попросила, я вже не відмовила. Але ви бачите, я вже з ним обходжу, отче.
то небезпечно після свят змінити.
Не починай.
Але вам бажаємо щастя, здоров'я, Божої ласки, посвідчення Святого Духа, прославляти Господа Бога повсякчас свого життя на многії і благії літа.
Прощавайте, ми вже йдемо. Але так Пісочна, це село мого серця. На другий рік ми знов прийдемо. Не починайте.
Донат на З С У. Зараз ми складаємо, а ще в тому часі колядуємо.